Привіт! Я в команді VernComp Finance. Я створив сайт з одноіменною назвою. Це веб-сайт, що об'єднує ключові фінансові інструменти, які ви зараз бачите, для всіх, хто прагне ефективно керувати особистими фінансами. Він допомагає контролювати витрати, планувати бюджет, усвідомлювати вплив, вплив інфляції та економити кошти, надаючи зручні та прості в використанні калькулятори та трекери. Тепер пройдемось по структурі сторінки і функціоналу. Хедер, логотип, час, навігація, головна сторінка, де ми зараз, про мене, інформація про мене, про проект, інформація про суть проекту, бургер меню. Тут всі фінансові інструменти, які тут є. І ми можемо по ним спокійно пройтись, а також кнопка реєстрація. Тепер основна частина. Вступний контейнер, опис проекту і для чого він створений. Конвертер валют. Швидко та зручно допомагає дізнатися поточний курс валют і переводити гроші між різними валютами світу за допомогою курс, курсу, курсу Національного банку України. Калькулятор бюджету п'ятдесят тридцять на двадцять. Ми можемо ввести суму, і вона розподілиться таким чином, як, як тут вказано. Калькулятор економії на звичках. Цей калькулятор дає мотивацію економити на таких шкідливих звичках, як куріння, ал- алкоголь тощо. Ми можемо зарахувати тридцять гривень на день і скільки ми зекономимо за тиждень. Ось сума, і ми можемо це очистити. Калькулятор інфляції дуже корисний для інвесторів. Поточний рік по замовченню вказан. Вводимо суму, майбутній рік, очікуваний річний рівень інфляції десять відсотків, наприклад. Розраховуємо, і ми бачимо ось це, розрахунок. І ми можемо це все теж очистити. І опис, який допомагає краще зрозуміти суть. Трекер витрат. Ми можемо контролювати особисті фінанси, фіксуючи доходи та витрати за категоріями. Тут нічого нема, і ми можемо спокійно все написати. Їжа, транспорт, розваги, доходи. І ось таким чином все розподілено. Ця діаграма створена за допомогою бібліотеки Chart.js. Тепер футер. Всі права захищено, логотип і навігаційне меню, де є різні посилання на різні соцмережі. Тепер переходимо до реєстрації. Як вона працює? Вводимо ім'я, пароль, підтвердження паролю. Якщо вони не одинакові, то помилка оброблюється. Реєстрація успішно зроблена. Як ми бачимо, тут висвітилось ім'я. Тепер тут є кнопка «Вийти», і ми спокійно виходимо. Які ж технології тут були застосовані? H T M L для основної структури, C S S для стилів, JavaScript для функціоналу, бібліотека jQuery, щоб спрощувати, і бібліотека Chart.js для цього трекеру витрат, для цієї діаграми. Що ж, ми розібрали весь проект. Він буде допомагати різним людям, і хто подорожує за, за кордоном, конвертер валют, і хто розподіляє бюджет, і інвесторам, і тим, хто хоче економити на звичках, і тим, кому потрібно ось таким чином контролювати бюджет. Це був весь, весь проект. До побачення. У описі відео буде GitHub, де ви зможете побачити весь код цього проекту.